Продавати роботи по тридцять тисяч за е, piece of art, ну, це так собі місія.
Коли я почала малювати олію, там були і натюрморти, всякі там квіточки.
У тебе сто шістдесят тисяч підписників. Ну, це та трансформація, яка зараз для нас, для митців, це настільки органічно.
Чудес не буває. Я не буду розповідати про війну, тому що мою сторінку можуть закрити.
Що якщо ти брешеш собі і своїй аудиторії,
триста-чотириста кілометрів від мене постійно гинуть наші солдати.
я дивлюся, хто зараз реагує як, хто переходить там на українську мову, хто там закриває свої контакти з росіянами, з білорусами.
Для мене правда завжди переможе.
Перегляди падають, тому що люди не можуть вже дивитися.
<gasps> Це таке захоплення, ти бачиш це новий холст, і ти знаєш, що там вже буде.
Коли ти себе знайдеш, свою тему, то далі якось піде швидше.
Мені здається, Маруся вирішила зробити трошки цікавіше.